24 січня, п'ятниця, це ЧСН. Сьогодні у випуску. Бореться за життя дівчина, на яку під час вчорашнього штурму обласної державної адміністрації скинули вазон, у важкому стані і досі без свідомості.
Прогнози зараз давати важко.
Вечірній штурм у Черкасах, захоплення обласної адміністрації, є жертви і затримані. Хронологія подій. Опозиція натякає, що у штурмі винні провокатори, а влада області підраховує збитки.
Ми провели всю ніч тут, в обласній раді, подивилися на ті збитки.
Вона бореться за життя. Під час вчорашнього штурму приміщення обласної державної адміністрації тяжко постраждала 20-річна Ольга Галушко. Від удару вазоном, який скинули з вікна приміщення, дівчина отримала черепно-мозкову травму та забій головного мозку. Ще на місці подій вона втратила свідомість. Медики лікарні швидкої допомоги кажуть, дівчина поки що до тями не прийшла. На цю годину її стан характеризують як тяжкий. Працює Оля екскурсоводом філії Чигиринського історико-культурного заповідника «Холодний Яр», організатор екологічних акцій. На Черкаський майдан прийшла висловити свою громадянську позицію.
Стан хворої погіршувався. Була <clears throat> після обстеження проведена термінова операція. О 23 годині розпочато оперативне втручання. На ранок стан хворої залишається тяжкий, вона в комі, але стабільний. Прогнози зараз давати важко. Обнадьожуючим є те, що вона стабільний стан є зараз. Але лікування буде таким достатньо тривалим і інтенсивним.
Міліція перевіряє і встановлює обставини, за яких було завдано тілесних ушкоджень Ользі. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Винуватцеві загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. А тим часом небайдужі черкасці збирають кошти на лікування дівчини. Тепер про вчорашні вечірні події у середмісті Черкас. Докладніше, більше 2000 жителів міста зібрались о 18-й годині на Соборній площі задля підтримки мітингувальників у столиці. Черкасці принесли теплі речі, раділи, що місто нарешті прокинулось, співали гуртом гімн. Та за годину мирна акція переросла у протистояння активістів та правоохоронців. Хронологія штурму обласної державної адміністрації очима наших кореспондентів.
Близько сьомої більше 2000 людей спробували наблизитися до обладміністрації. На захист будівлі одразу стали правоохоронці, які вишукувалися перед входом. За лічені хвилини активісти розпочали штурм адмінспоруди, пускали феєрверки та відбивалися бруківкою. У відповідь протестувальники з вікон адміністрації пролетіли різні предмети, використовують світошумові гранати, пускають газ та постійно ллється вода. За годину штовханини людям вдається потрапити до приміщення, розбивши кілька вікон з боку облради та вибивши двері. Із першого поверху активісти виносять меблі та розпалюють вогнище, щоб зігріти облитих водою людей. В цей же час з'являється перша жертва. На голову 20-річної дівчини з вікна летить вазон. Сутички поблизу адміністрації тривали декілька годин. Звільнити приміщення від мітингувальників правоохоронцям вдалося близько опівночі. Ті одразу прозвітувалися про затриманих правопорушників. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
За підсумками нічних подій, 57 учасників мітингу правоохоронці доставили до Соснівського райвідділу міліції. За офіційною версією, участь 9 з них у заворушеннях не підтвердилась. Опозиція наводить інші цифри. За їхніми даними, звільнили 16. Кажуть, це молодь віком до 30 років, серед них кілька неповнолітніх. Зараз вирішують питання про обрання для них запобіжних заходів. За фактами погромів були відкриті кримінальні провадження.
Молоді люди використовували активно каміння, залізні прути, піротехнічні засоби. На вимоги працівників міліції не зупинялися, діяли досить агресивно.
До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості про вчинення злочинів, передбачених частиною 1 статті 294 Кримінального кодексу України, це масові заворушення, частиною 2 статті 341 Кримінального кодексу України, це захоплення державних або громадських будівель чи споруд, та частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу.
Звільнити до 17-ї години затриманих під час штурму вимагали сьогодні під обласною прокуратурою мітингувальники. До прокурора на переговори вони відрядили робочу групу народного депутата Леоніда Даценка, депутата міської ради Миколу Булатецького та матерів затриманих. Ухід до будівлі правоохоронної установи охороняв посилений наряд міліції та 5 машин спецтехніки. У руках мітингувальники тримали фотографії загиблих на Євромайдані. У прокуратурі області запевнили, що робитимуть усе можливе у межах компетентності.
На лікарняному ліжку опинилось четверо міліціонерів, які під час штурму захищали приміщення адміністрації. У них забої грудної клітини, травми живота, сліди побоїв на обличчі. За інформацією керівника лікарні швидкої допомоги, вночі до них звернулись 18 працівників. 14 з них мали легкі забої і травми, тому їх відпустили додому. Чотирьох госпіталізували. Сьогодні вранці одного вже виписали.
Ми із працівниками ППС підійшли, стали поперед облдержадміністрації, стали і закликали товариші громадяни, не порушуйте громадський порядок, за це будете нести відповідальність. Але ж громадяни не слухались, почали спочатку зірвали головний убор, потім відірвали лівий погон, потім хтось із нападаючих наніс удар в грудну клітину, потім почала штовханина, потягнули мене десь в толпу, потім ще хтось ударив, вже не пам'ятаю, я втратив свідомість.
Влада Черкащини підраховує збитки після вчорашнього штурму. Їх оцінюють у кілька мільйонів гривень. Мітингувальники знищили майно із двох поверхів адмінбудівлі. Найбільше постраждали департамент культури та служба у справах дітей. Працювати там нині неможливо, тому держслужбовців переселили в інше приміщення. Решта трудиться у звичному режимі.
Вранці після штурму в облдержадміністрації день прибирання. Працівники розшукують свої речі, а прибиральниці вимітають скло та виносять потрощене майно.
Ми рано прийшли, ми прибиральниці, ми рано прийшли, все так оце. Відчуття трусить і тіліпає, якщо чесно вам сказати, від такого жахіття.
Ошарашены. Да я по телевизору как увидела, поняла, что нам придется все это убирать.
Від побаченого шоковані всі. Збитки сягають кількох мільйонів гривень. Займатися підрахунками влада запросила групу експертів. Вони переписують речі та визначають їхню цінність. Чиновники ж кажуть, за роки роботи тут такого не бачили.
Ми провели всю ніч тут, в обласній раді, подивилися на ті збитки, які є. Я хочу сказати, що, мабуть, такого вандалізму оця будівля за 60 років нашої Черкащини не бачила.
Найбільше дісталося першому та другому поверхах. В департаменті культури та у службі справах дітей взагалі не можна працювати. Їх працівники виїхали в інше приміщення, бо з їхніх речей нічого не вціліло.
Почали виносити меблі, підпалювати їх, почали виносити окремі документи, які там могли дістати, також їх виносили палити. Почали руйнувати майно, шкодити майно, розбивати далі вікна, чим нанесений значний матеріальний збиток державним установам.
Влада області заявляє, що найближчим часом займатиметься ремонтом адмінбудівлі. Крім того, запевняють, що готові домовлятися, але за стіл переговорів сядуть лише з організаторами цього масового зібрання. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Черкаські опозиціонери не виключають, що серед активістів вчорашнього штурму могли бути провокатори. Зокрема, голова обласного осередку «Батьківщина» Анатолій Бондаренко наголосив, що у натовпі бачив радикально налаштованих молодиків, яких ніхто не знав. І наголосив, вони зникли за півгодини до появи міліції. Утім, брати на себе відповідальність за вчорашні події черкаські опозиціонери не поспішають. Людей не засуджують, але кажуть, що такі методи боротьби із владою, як руйнування майна, неприпустимі. Ми продовжуємо випуск. Зараз огляд новин України. Стисло.
У столиці Британії кілька сотень демонстрантів вийшли під українськими прапорами із закликами зупинити фінансування вбивства. Більшість демонстрантів – українці, працівники міжнародних фінансових, юридичних та інших установ лондонського Сіті. Вони вийшли до лондонської біржі цінних паперів, щоб вказати на відповідальність українських олігархів за стан справ в Україні, повідомляє Радіо Свобода. Надзвичайний стан на позачерговій сесії не розглядатимуть, заявляє голова Верховної Ради Володимир Рибак. Він наголосив, що вирішувати політичну кризу в Україні потрібно мирним шляхом. Ситуація дуже непроста. Будуть розглядатися шляхи розв'язання політичної кризи в Україні мирним шляхом, цитує Рибака сайт парламенту. На позачерговій сесії 28 січня депутати, представники усіх політичних сил, а також позафракційні, обміняються думками щодо шляхів вирішення гострих питань, зауважив він, зокрема про відповідальність і відставку уряду. У столиці для мітингувальників з'явилися нелегальні лікарні, повідомляють «Вєсті Репортер», оскільки постраждалі в результаті вуличних зіткнень бояться звертатися до міських закладів охорони здоров'я, у мерії працює справжній госпіталь, а кияни постійно постачають медикаменти. Свої послуги медики з різних регіонів пропонують навіть вдома. Очільник столичного департаменту охорони здоров'я все ж закликає постраждалих звертатися до офіційних медустанов, адже волонтерські медпункти не пристосовані для надання серйозної меддопомоги. Управління зв'язків з громадськістю міліцейського міністерства повідомляє, що правоохоронцям стало відомо про збройну провокацію, яка наразі готується. У міністерстві заявляють, потенційній жертві будуть завдані вогнепальні поранення калібру 5,45 мм. Відтак МВС України закликає радикально налаштованих громадян не вдаватися до екстремістських дій, спрямованих на розв'язання громадянської війни та припинити жертвувати людськими життями.
Соціальні ризики для українців необхідно мінімізувати. Про це заявила міністр соціальної політики Наталія Королевська. Минулий рік, за словами профільного міністра, закінчився позитивною тенденцією щодо виплати заборгованості. Сума боргу із зарплат, пенсій та соціальних виплат зменшилась на 56 мільйонів. Скоротилася заборгованість економічно активних підприємств та підприємств-банкрутів.
Виконати соціальні зобов'язання держави та гарантувати захист найбільш вразливим категоріям громадян закликала міністр соціальної політики Наталія Королевська. Попри непросту ситуацію всередині держави, громадяни мають вчасно отримувати зарплати, пенсії, соціальні допомоги.
І я розумію, що працювати в нинішніх умовах дуже непросто, але потрібно мобілізувати усі наявні ресурси, адже кожен, хто потребує сьогодні підтримки держави, повинен бути впевненим, що він її отримає.
Борги із зарплат, пенсій, соціальних виплат для українців – явище звичне. Щоправда, минулого року ситуацію вдалося трохи поліпшити. Борги зменшилися на 6%. Нині вони становлять понад 800 мільйонів гривень. Ліквідувати давні борги профільному міністерству допомогла переформатована Держінспекція з питань праці.
І на вимоги державних інспекторів з питань праці підприємств-боржники повністю чи частково погасили заборгованості зарплати на суму 888 мільйонів гривень. І такий позитивний ефект від цього відчули 361 тисяча працівників по всій Україні.
Підтримку боржникам готові надавати в уряді та міністерстві. А для цього керівникам на місцях необхідно дотримуватися графіків погашення заборгованості та не створювати нові фінансові проблеми. А головне, за словами міністра, забути про борги перед працівниками бюджетної сфери.
Ось такі новини п'ятниці. Ми тримаємо руку на пульсі подій. Зараз лише про спорт. Я з вами прощаюсь. Бережіть себе.
Доброго вечора. Далі виключно про новини спорту. Ватутінське ретро припинило свої виступи на меморіалі Макарова. Щорічний футбольний турнір, який проходить під час зимового міжсезоння у столиці, цьогоріч прийняв рекордну кількість команд. Серед 22 колективів Черкащину представляло ретро, яке боролося за вихід із групи Б. Вирішальним у цій групі став матч ретро проти «Динамо-2». У цьому поєдинку перемогу святкували кияни, які виграли з рахунком 4-1 і посіли друге місце в групі з 5 команд. Перше ж місце у групі за Путрівкою. Ретро задовольнилося третьою позицією. В обласному центрі вже понад 15 років існує жіноча футбольна команда «Богдан». На рахунку спортсменок чимало високих досягнень. Серед них участь у фіналі Кубка України та у першій лізі чемпіонату України з футзалу. На початку року спортсменки ставлять перед собою високе завдання, а саме пробитися до вищої ліги. Про жіночий футбол із черкаською пропискою дивіться далі у сюжеті.
Черкаська футбольна команда «Богдан» почала відлік своєї спортивної діяльності ще у 80-х роках. З того часу неодноразово змінювали назву та основний склад команди. Дівчата грали за ЧНУ, дехто з них забивали голи у складі Уманської «Ятрань-Базис», грали за одеські, чернігівські та київські команди, побували наші землячки і у складі молодіжної збірної України. Нині більшість гравців «Богдану» – студентки і випускниці ЧНУ. Команду з самого початку заснування тренує Володимир Чепчур. Футбольний наставник зауважує, жіночий колектив специфічний, до них потрібен особливий підхід. Проте грають дівчата не гірше хлопців і мають високі досягнення.
У нас декілька дівчаток, це, будемо так говорити, мають достатньо високі спортивні звання, кандидат в майстри спорту, майстри спорту. І основний кістяк команди складають саме ці футболістки. Тому і ми розраховуємо, що результати будуть достатньо високі, достойні.
Вікторія Супрунович полюбила футбол ще у дитинстві. Зараз вона капітан команди «Богдан». Дівчина каже, на полі футболістки ставлять спортивний результат вище емоцій. Звісно, зізнається спортсменка, у колективі трапляються конфлікти навколо ігрових моментів.
У нас бувають і конфлікти, ми дуже емоційно можемо в перерві обговорити те, що хтось може не допрацьовувати, хтось не виконувати установку тренера. Але намагаємося, мабуть, це і з віком, і з досвідом приходить, намагаємося стримати свої емоції і просто сказати, що нічого, ну, таке буває. І, скажімо так, ми намагаємося, якщо хтось помилився, потім відпрацювати просто цю помилку всі разом.
На ігровому майданчику дівчата дотримуються встановлених правил, ніяких довгих нігтів чи великих шпильок для волосся. Все, аби зменшити травматизм. Воротар команди Тетяна Кибукевич каже, на їхні матчі приходять дивитися чимало хлопців. Часом на тренування дівчата змагаються з чоловічими командами. Воротар зауважує, своєю технічністю та налагодженою грою дівчата не раз доводили свою перевагу над хлопцями.
Бувають дівчата, що гатять ще дужче, ніж хлопці, тому що в декого настроєний удар поставлений. У нас в команді дуже дівчата мають сильний удар, тому поначалу було, звісно, страшно. От, ну, а зараз вже якось настроїлася, вже більш привикла і вже більш нормально.
Тренування 4 рази на тиждень, ніяких запізнень чи відмовок. Дівчата наполегливо готуються, аби у 2014-му перемогти у першій лізі футзалу, відтак дійти до вищої. Амбітні плани дівчат затьмарює інша неприємність. Команда існує за рахунок самих футболісток та рідких допомог спонсорів. Офіційного спонсора «Богдан» не має. Команда активно шукає фінансування, щоб їздити на змагання і у цьому році здійснити свою футбольну мрію. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, ЧСН Спорт.
І далі наша рубрика «Курйоз». Зачаровані ворота. Курйозний випадок трапився під час матчу першості Австралії. Команді Алессандро Дель П'єро Сідней просто неймовірно пощастило в одному із епізодів матчу. Поперечина воріт двічі рятувала його команду від неминучого голу. Один раз після дальнього удару, а вже вдруге після добивання фактично впритул до воріт. Одначе в цьому епізоді м'яч не залетів у площину. І на сьогодні це всі спортивні новини. На все добре. Зустрінемося в цій же студії вже в понеділок. До побачення.